Шановні глядачі, ще раз усіх вітаю. Мене звати Марія Клюк. Ми продовжуємо наш ефір, і я рада представити гостя, який сьогодні завітав до нашої студії, Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день.
Ну і почнемо, звісно ж, немає в нас варіантів не почати з цієї новини. Учорашній приліт по авіабазі військовій у Криму. Ваша реакція, наскільки ви здивувалися чи не здивувалися, тому що ну, багато українців, вони здивувалися, тому що ого, нічого собі, то в нас вже є на озброєнні ракети, які можуть влучати ось з такою дальністю там двісті або й більше кілометрів. А як ви цю новину сприйняли?
Ну, я спокійно цю новину сприйняв, тим більше, що в етерах вашого телеканалу ми неодноразово говорили про те, що наступними цілями будуть, власне, логістична складова окупаційної армії безпосередньо на території анексованого Криму. Інше питання – це вибір пріоритету цілей. Але разом з тим, з приводу ракетного озброєння, яке є вже і може вражати цілі на території анексованого Криму. Наразі є досить стримана реакція Генштабу зе ес у з цього приводу, яка не підтверджує, власне, українського сліду. Аналогічна є заявою Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тому я, ну, скажімо так, буду коментувати, відштовхуючись від цих двох заяв. Бо, наприклад, мене, от що мене здивувало, так це заява колишнього радника Міністерства внутрішніх справ, який заявив про те, що у нас вже є на озброєнні ракети.
Так, він офіційно в телеграм-каналі своєму написав про це.
Абсолютно точно. І ви знаєте, ну, ми неодноразово піднімали питання з приводу функціоналу Міністерства внутрішніх справ. Хто уповноважував взагалі колишнього радника міністра внутрішніх справ України коментувати будь-які події на фронті, перебіг військових дій? Це не функціонал Міністерства внутрішніх справ. Про це йде мова. Власне, якщо Генштаб зе ес у досить обережно став...
Ну так, а пане Дмитре, а ось це його повідомлення, воно наскільки відповідає, наскільки, точніше, ми його можемо сприймати як офіційне повідомлення чи як його приватну думку?
Так, прошу.
Ну він побачив те, що вчора побачили мільйони українців, і з цього, можливо, зробив своє припущення, ну і там пише собі в телеграм-каналі, що хоче.
Ну, ви знаєте, по великому рахунку у мене питання тоді, а взагалі, якщо це приватна особа, то не варто тоді ототожнювати себе з Міністерством внутрішніх справ України. Бо я наведу інший приклад. Інший радник міністра внутрішніх справ України так само повідомляє про те, що наразі начебто української сторони є відео фізичної ліквідації російського найманця, бойовика, який піддавав тортурам українського військовополоненими. Ну, ви пам'ятаєте, от ті страшні кадри кастрації, потім фізична ліквідація. А потім з'являється повідомлення Bloomberg. Я перепрошую, не Bloomberg, а Христо Гроздєва.
А про те, що наразі вони встановили особу російського ката, ба більше того, мали з ним телефонну розмову, і він їм пояснив деякі нюанси. І в мене ж запитання тоді, якщо ви виходите на загал і таким чином демонструєте свою обізнаність, це я вам два епізоди навів, я можу згадати ще одного речника, вже діючого, Антона Юрійовича Геращенка, який повідомляв про можливість ракетних ударів по інфраструктурі української залізниці Львівської області, зокрема тунелі. Чому відверто раділи представники окупаційної адміністрації, цитуючи Антона Юрійовича. Так перепрошую, якщо Міністерство внутрішніх справ або виступає в якості коригувальників вогню, мовиться про окремих представників, я не кидаю тінь на все Міністерство внутрішніх справ. Я багато читав, що там є порядні люди. Інші питання, ну так, скажімо так, в житті мене, мені не часто вдавалося зустріти, але менше з тим. Тобто я навів три приклади, уявляєте, які свідчать про дезінформацію, про те, що подібні заяви можуть використовуватися російською стороною в якості інформаційно-психологічних операцій.
От про інформаційно-психологічні операції. Вчора в Офісі президента заявили, що інформація про контрнаступ на південному напрямку, на Херсонському, це була психологічна інформація для того, аби якось дезінформувати, дезорієнтувати ворога. Що ви з цього приводу думаєте? Правильна тактика? Чи разом з ворогом ми ще й сильно деморалізуємо і українське суспільство? Мені так здається.
Ну, українське суспільство досить важко деморалізувати, враховуючи те, що більше ста шістдесяти днів ми ведемо героїчну боротьбу, правильно? Попри те, що країни Заходу давали нам максимум тиждень. Тобто ми наочно спростували, а перше, елемент недовіри з боку країн Заходу, а з другого боку ми показали, що ми варті того, щоб пишатися своїми здобутками в моменті відбиття російської агресії. Тому я досить обережно ставлюся, ви знаєте, до, коли піднімають питання деморалізація українського суспільства. З іншого боку, якщо говорити про інформаційно-психологічну операцію, якщо це мається на увазі, ну, п'ятдесят три населених пункти звільнено в Херсонській області. Це перше. Друге. Власне, подібна інформація змусила російську сторону передислокувати в Херсонську область за різними оцінками від чотирьохсот до шестисот одиниць важкої бронетехніки. І після цього було нанесено вогневе ураження по мостах, логістичній складовій. Інше питання, що наносили удари знов-таки після того, як ми виходили в етери і привертали увагу, що Антонівський автомобільний не основна логістична складова, за що я дякую телеканалу «Прямий». Бо потім були, власне, влучення, вогневе ураження по залізничному мосту і, відповідно, про греблі Каховський ГЕС. Але менше з тим, до чого я веду?
Є передислокація певного контингенту, відповідно створені умови, які порушили логістику. Вони фактично опинилися в капкані. І наразі стоїть питання або на правому березі угу.
В Херсоні ви маєте на увазі?
Дніпра. І відповідно наразі стоїть питання, або вони вплав форсують Дніпро, або опиняються перед загрозою оперативно-тактичного оточення. І це вже
Ну, це ж йдеться про напівоточення, правильно?
напівоточення, звичайно, бо казати про те, що ми будемо наступати по всьому фронтові, але менше з тим наразі йдуть саме запеклі бої на Криворізькому напрямку, і ми просуваємося вглиб, власне, Херсонської області на цьому напрямку.
Угу.
І мовиться про те, що ми взяли під контроль, як би там не було, але ми взяли під контроль логістичну складову, себто створили передумови для, власне, ну, погіршення, як мінімум, логістики. Бо я пояснюю, про що йде мова. По-перше, російське угрупування буде позбавлено можливості проведення ротації вивезення поранених. Відповідно, завезення Б К і паливно-мастильних матеріалів позбавить їх елементу просування, тобто матеріально-технічна база буде фактично на нулі. І сенсу від тих чотирьохсот одиниць важкої бронетехніки жодної. А якщо це малося на увазі, то так. Тим більше, ну, скажімо так, я сам просував тезу з приводу того, що Нова Каховка має стати основним та основною ціллю, власне, наступальної операції Збройних сил України.
А поясніть, будь ласка, чому так? Ви про це писали багато, поясніть, будь ласка, нашим глядачам ще в ефірі.
Ну, давайте дочекаємося, власне, я думаю, що найближчим тижнем ми побачимо зміну, якісну зміну військового протистояння в Херсонській області. Я поясню, про що йде мова. Власне, стратегія і тактика зміна дій Зе Се У стосується не тільки, скажімо, поступового звільнення населених пунктів. В першу чергу це придушення систем П П О і протиракетної оборони. Це дозволяє говорити про те, що, власне, Збройні сили України можуть використати штурмову авіацію для, і вже використовують. Дев'ять ракетно-бомбових ударів було нанесено по місцях сукупчення російських окупантів, командно-штабних пунктах і складах з Б К. Чого раніше не було. Відповідно, наразі ми з вами обговорюємо е, е, якраз тему ураження військових баз вже на території анексованого Криму. Тобто
А завдяки чому, до речі, стало це можливо? Чому ми так тепер активно нищимо їхні системи П П О? Я читала, що ми отримали американські проти так, ракети, ХАРМ, чи як там ще абревіатура.
радіолокаційні, так. Так. І отут от, так, абсолютно точно.
Саме ось ці ракети допомагають нам.
Ви знаєте, причому досить показовий є факт, що спочатку росіяни знаходять на своїх позиціях, позиціях знищених П П О, я поя нагадаю нашим телеглядачам, ми знищили чотири установки С триста і е, З Р К «Панцир один С».
Це за один день, уявіть собі, тобто яка ефективність враження. І росіяни випадково знаходять уламок американської протирадіолокаційної ракети. Ну і тут виходить Резніков весь в білому і говорить про те, що ми, в принципі, і не заперечуємо факту постачання цих ракет.
Ну і вже в Пентагоні, здається, підтвердили цю інформацію офіційно.
Абсолютно. І, виход... і після того виходить представник Пентагону і заявляє про те, що так, дійсно ми постачаємо ці ракети. До чого, власне, знов-таки, давайте проведемо паралелі. Протирадіолокаційні ракети. Удар по аеродрому в Саках. А, основний парк – це Су двадцять чотири, Су тридцять Ес Ем. Останній – це новітня розробка. Власне, у нього є ракети класу Земля, зем, повітря-повітря і повітря-земля. Одна з них, цих ракет ікс тридцять один – це якраз протирадіолокаційна. Тобто, якими вони били по системах Пе Пе О вже українських, з цих аеродромів. Збіг обставин не випадковий, здається, правильно? І отримання нами протирадіолокаційних ракет, і, відповідно, знищення авіапарку російських е- літаків, які здатні наносити подібні удари, але вже по системах українського Пе Пе О. Е- які версії висувалися? Що це може, може бути система українська «Нептун», протикорабельна, яка начебто могла за зразком росіян бути, ну скажімо, перероблена, модифікована, <laughs> та, абсолютно точно.
Така модифікована.
Бачите, ви навіть краще володієте військовою термінологією. Я перепрошую.
Да, будь ласка, і писали, до речі, про Нептун, про українську систему, про українську систему Грім ще писали.
Так, Грім два, так.
І про американські е, писали ракети, е, які е, ну, заряди до «Хаймарс» з дальністю на триста кілометрів.
До трьохсот кілометрів.
Чи теж така версія може?
Ви знаєте, ну, ми не будемо підтверджувати жодну версію. Єдине скажемо, що Грім два – це розробка вітчизняна. Вона вперше була продемонстрована на виставці в дві тисячі п'ятнадцятому році. І, відповідно, на засіданні ер ен бе о у дві тисячі шістнадцятому році було піднято питання щодо, власне, промислового характеру виробництва цих ракетних систем. Дальність ураження до трьохсот кілометрів. Гроші на цю розробку дало Саудівська Аравія. Це повністю вітчизняний комплекс. А від інше питання, чому з дві тисячі шістнадцятого по двадцять другий рік вони не стали масово на озброєння зе ес у? Бо, погодьтеся, тоді питання постачання тих самих «Хаймерсів» або «Марс-два» з Німеччини не стояло би апріорі. Правильно? У нас би були свої ер ес зе ве з дальністю ураження до трьохсот кілометрів, які би дозволяли наносити удари по тилових об'єктах російських окупаційних військ. Менше з тим, ці дві версії е, дійсно розглядаються як пріоритетні. На рахунок американської версії поки підтверджень немає. Відповідно реакції не з боку зе ес у, не тим більше з боку американської сторони.
Росіяни, вони намагаються робити вигляд, що ракетних ударів не було. Менше з тим, як свідчать очевидці, було п'ятнадцять так званих хлопків. Бавовна.
Бавовна.
Так, абсолютно точно.
Кримська бавовна.